Ранок на Максимум. Найзірковіше ранкове шоу для усієї сім'ї. Щобудня на Радіо Максимум.
Сполучені Штати в ООН нагадали Кремлю про необхідність завершити війну в Україні впродовж п'ятдесяти днів і розкритикували Китай за допомогу оборонному сектору Р Ф. Про це заявила виконувачка обов'язків постійного представника США при ООН Дороті Ші на засіданні Радбезу у п'ятницю.
Росія продовжує вбивати українських мирних жителів. Дрони та ракети влучають у школи, дитячі майданчики, житлові будинки і будинки для літніх. Вона кинула на фронт тисячі солдатів з Північної Кореї та десятки тисяч власних військових, які гинуть заради незначних просувань. Пане президенте, колеги, війна, смерть і руйнування мають припинитися. Як неодноразово заявляв Дональд Трамп, цьому конфлікту не існує військового вирішення. чотирнадцятого липня президент США попередив Путіна, що той має п'ятдесят днів, аби погодитись на мирну угоду, інакше Америка вживатиме додаткових заходів. Ми також закликаємо всі країни, включно з Китаєм, зупинити експорт товарів подвійного призначення до Росії, які підтримують її військову промисловість та дозволяють здійснювати атаки дронами і ракетами. Заяви Пекіна про суворий контроль не витримують критики, адже щодня фіксується використання китайських компонентів у зброї проти України. Зараз саме час для кожної держави-члена ООН зробити свій внесок у завершення цієї війни.
До нашої розмови долучається Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа». Мої вітання, пане Валерію. Дякую, що ви з нами.
Вітаю вас, друзі, слава Україні!
Героям слава! Чи готові таки, на вашу думку, в Євросоюзі побити горщики з Китаєм заради миру в Україні? Ми бачимо тиск і промову Урсули фон дер Ляєн, бачимо заяви Сполучених Штатів Америки, про них теж, я думаю, варто поговорити. Як ви це бачите зі свого погляду?
Ну, я розглядав би тут якраз в трикутнику цю всю історію. Ви дуже слушно зараз наводите розмову у Радбезі ООН посла США при ООН пані Ші, яка закинула представнику Китаю про те, що Китай допомагає активно Росії. І треба взяти до уваги дуже непрості зараз відносини Європи та Китаю, тому що Європа фактично, керівництво Європейського Союзу виступає в унісон зі Сполученими Штатами Америки проти Китаю, чого не було раніше. Тому тут не будуть європейці бити ні з ким горшки, тому що для них співпраця із США дуже важлива. А Сполучені Штати доволі послідовно виступають у питанні саме стратегічному, що Китай для них є ворогом. Не Росія, ніхто, а Китай основний ворог, і ця стратегія, доктрина прописана у Сполучених Штатах Америки вже десятки років, тому тут нічого нового немає. Просто по-різному реалізовують цю зовнішню політику чи то демократи, чи республіканці, суть вона то фактично однакова. І ми з вами обговорювали вже не один раз про те, що заява очільника закордонного відомства Китаю Ван Ї, яку той зробив під час свого візиту до Європейського Союзу з нагоди п'ятдесятиріччя дипломатичних відносин Китаю та Європи, і там, зокрема, він зазначив, що Китай не може допустити програшу Росії. Ця заява справді наробила переполоху в дипломатичних колах, і фактично на сьогоднішній день і позиція Трампа, який має намір все-таки припинити війну, зараз не про форму проведення, не про формат, да, і форму припинення війни, а про те, що він прагне, щоб не було вбивств. І в тому числі війна США проти Китаю і непрості відносини Європи та Китаю, тому що Європа чекала на е, саміт Сі Цзіньпіна у себе. Натомість кілька днів тому вся е, верхівка керівна Європейського Союзу полетіла до Пекіну. Там проводили зустрічі Сі. Вони мали бути там два дні, а були лише один день. Це мені засвідчує про те, що зараз відносини Європи та Китаю ну далеко не хороші, так м'яко кажучи. І Європейський Союз просто вимушений робити вибір. Або він купує зброї багато для України, те, про що сказав Дональд Трамп, і в такий спосіб стримує російську агресію, або ж він залучає до цього процесу Китай. Раніше ми не бачили таких різких заяв з боку, наприклад, Європейського Союзу, тому що і американські, і європейські заяви, вони перегукуються. Але нині у публічній площині все більше і більше говорять про те, що Китай є кінцевим бенефіціаром цієї війни. Але, беручи до уваги заяву Ван Ї про те, що Китай проти того, щоб Росія програла, ну тут не зовсім так, тому що є чимало справді змістовних аналітичних матеріалів у західній пресі, які засвідчують про те, що Китаю невигідний, невигідна а, перемога Росії, так само невигідний програш Росії, Китаю вигідне послаблення Росії і затягування війни для того, щоб послабити Захід. Це всі чудово розуміють. Тому зараз, як на мене, настав той момент з низки об'єктивних причин, який вимагатиме від Європи справді кроків, спрямованих на тиск Пекіну, аби той або припинив підтримувати Росію, або взагалі змусив Путіна припинити війну. Але тут правильно було б читати: Китай має припинити війну Росії проти України, яку він зараз здійснює руками Росії. От Китай фактично проводить цю війну, я так вважаю. Ми повинні про це говорити. Звісно, на рівні влади і офіційних заяв ми такого не побачимо. Але направду от треба розуміти, що для Китаю чому важливий саме Донбаський регіон? Тому що там великі поклади рідкісноземельних мінералів, а зараз Китай дуже активно спекулює цим у переговорах із США. Але давайте повернемося знову ж таки до Європи, тому що це дуже важливий момент. Небажання Європи витрачати великі гроші для придбання зброї для себе та України, для того, щоб стримати російську агресію, в тому числі провокує Європу на загострення відносин з Китаєм.
Тобто зараз все-таки, попри те, що ситуація вкрай складна в Україні, але позитивно для нас складається кон'юнктура міжнародна, що може мати наслідком дійсно збільшення тиску на Китай з метою завершення російсько-української війни. Скажімо так, замороження її на цьому етапі. Але, звісно, ще більше має зійтися зірок на небі для того, щоб цього досягнути. Поки що Китай не демонструє готовності до будь-якого конструктивного діалогу із нашими західними партнерами, з американцями щодо визнання своєї співучасті у війні Росії проти України, ну і здійснення відповідних кроків.